Історія про подорож у часі по-українськи. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Школяреві Віті сниться аварія, яку він пережив, будучи ще зовсім маленьким. Ця подія забрала життя батька хлопчика. Коли Вітя прокидається, до нього у кімнату заходить мати і каже, що друг Вовчик вже дзвонив кілька разів. Вітя відповідає, що той хоче запросити його у похід, куди зібрався йти майже весь клас. Але він не піде, бо це буде в горах, а після пережитої аварії Вітя дуже боїться висоти. Жінка знаходить переконливі слова та заспокоює сина, і врешті-решт Вітя погоджується йти у похід. Тим часом у минулому шаман Половецької орди просить духів привести того, хто дасть велику силу хану Андаку, щоб підкорити Русь і весь світ. Вітя йде у гори разом з однокласниками, щоб спостерігати за сонячним затемненням. В якийсь момент група доходить до підвісного мосту, і всі школярі швиденько переходять на другу сторону. Але Вітя все ніяк не може наважитись ступити і крок. Вовчик підтримує друга і каже, що допоможе, але емоції Віті беруть гору, і однокласники починають з нього сміятись. Сильно злякавшись та осоромившись перед всіма, Вітя втікає вглиб лісу. Через трохи Вовчик знаходить його і, незважаючи на все, підтримує та по-доброму жартує. В якусь мить хлопці бачать, що починається сонячне затемнення. Несподівано усе навколо здригається і починається землетрус. Через те, що у скелі утворюється тріщина, Вовчик падає і ледве встигає схопитись за камінь, щоб не полетіти в урвище. Хлопець просить Вітю про допомогу, але той все ніяк не може перебороти страх висоти. В якусь мить розколюється скеля і позаду Віті. У ній утворюється портал, який затягує хлопця всередину. Вітя опиняється ніби на тій же галявині, але погода навкруги стає іншою. Раптом хлопець чує неподалік незрозумілі звуки. Визирнувши з-за великого каменю, Вітя стає свідком бійки давньоруського воїна Олешка з половцями. Половці майже перемагають чоловіка, але Вітя випадково падає і вмикає сирену свого мегафона. Спантеличені половці не розуміють, що воно таке, і Олешко цим користується. Він вислизає з-під мечів, сідає на коня і, хапаючи юнака, кидається втікати. Скоро Олешку вдається відірватись від половців, і він привозить непритомного Вітю до сторожової застави русичів. Хлопця оглядають та приводять до тями, і, почувши його дивний говір, вирішують, що він половецький шпигун. Тому Вітю ув'язнюють і вирішують розібратися з ним наступного дня. Тим часом половецький шаман дізнається, що той, на кого він чекав, прибув із майбутнього, але схопити його не встигли. Шаман показує Андаку знак у вигляді дракона і каже, що за ним можна впізнати обраного. Наступного дня у сторожовій заставі дівчині на ім'я Оленка стає шкода Вітю, і вона приносить йому трохи молока. Перекинувшись кількома словами, хлопець дізнається, де він знаходиться, і що зараз на вулиці 1120 рік.
Потім до Віті приходить Олешко, який, як і Оленка, думає, що хлопець не має жодних злих намірів. Чоловік намагається заспокоїти бранця і каже, що все буде добре, якщо Вітя здолає випробовування на болоті. Через кілька годин Вітю кидають в болото, в якому живе загадкова сила на ім'я Велес, зв'язавши руки та ноги. Хлопець намагається звільнитись та врятуватись, але невідома сила виштовхує його на берег. Пізніше Олешко пояснює, що коли Велес його відпустив, значить Вітя хороша людина. Чоловік приводить хлопця до старійшини, діда Овсія. Ілля та Добриня розпитують Вітю, як він опинився у лісі, і хлопець в деталях розповідає все, що з ним трапилось. Чоловіки не дуже вірять у почуте, але Вітя показує їм речі своєї епохи, які залишилися з ним. Дід Овсій пропонує подумати, що робити з дивним гостем, і Ілля каже, що Вітя поки може пожити у його сестри Меланки. Олешко відводить хлопця до жінки, а сам починає загравати з її донькою Росанкою. Ввечері усі збираються за одним столом. Дід Овсій розповідає, що ходив до Велеса, і той сказав, що Вітя зможе повернутися додому під час наступного сонячного затемнення, тоді печера знову відкриє портал, але коли це станеться, невідомо. Проте ще Велес сказав, що печеру можна відкрити силою, але для цього треба знайти волхвів. Ілля забороняє кудись іти за межі застави, адже скрізь половці, і такі пошуки можуть бути небезпечними. Наступного дня Вітя розпитує Олешка, де можна знайти тих самих волхвів. Чоловік каже, що може розповісти, але це не має сенсу, адже вони допомагають тільки тим, хто пройде випробовування мечем, стрілою та розумом. Тоді Вітя вмовляє Олешка навчити його битися мечем, стріляти з лука та їздити верхи, і обіцяє в обмін на це подарувати свій мегафон. Спочатку у хлопця нічого не виходить, але Вітя не здається, і з часом його успіхи помічають навіть Ілля з Овсієм. Паралельно з цим Вітя дивує Олешка винаходами з майбутнього. Він показує йому телефон, навушники, ручку тощо, а також навчає чоловіка молодіжному сленгу своєї епохи. Котрогось дня Віті стає зрозуміло, що Олешко, Ілля і Добриня – це відомі з казок богатирі Олешко Попович, Ілля Муромець та Добриня Микитич. Хлопець розповідає про це своєму новому другу, і чоловік аж шаріється, дізнавшись, що вони відомі навіть через 1000 років. Коли Вітя стає готовим пройти випробування волхвів, він, як і обіцяв, дарує Олешку мегафон, а той, у свою чергу, розповідає, куди треба йти, лише просить не говорити про їхній план Іллі. Ввечері Олешко йде до Росанки і, користуючись речами Віті, намагається здивувати дівчину та домогтися її прихильності, але та знову дає від коша. Наступного дня Вітя вирушає на пошуки волхва. У лісі він зустрічає Оленку, і вони разом ідуть за вказівками Олешка. Хлопець та дівчина знаходять потрібну ущелину, і несподівано Вітя опиняється ніби в іншій реальності. Він чує голос волхва, і той задає питання, щоб перевірити новоприбулого. Після випробовування ворожбит погоджується допомогти і каже, що повернутися у свій час Вітя може з допомогою чарівного каменя Перуна. Він також дає дуже незрозумілі підказки про те, як його знайти та як використовувати. Коли Вітя повертається в ущелину, з'ясовується, що Оленка і не помітила, що хлопець зникав.
Його видіння в реальному часі тривало частку секунди. Вітя розповідає Оленці про все, що почув, і про те, що камінь треба шукати там, де безкрилі гніздяться. Дівчина здогадується, що мова йде про село Лелече. Коли вони приходять туди, Вітя, використовуючи наступну підказку приборкати вітер, майструє парашут, який відлітає до місця, де схований камінь. Хлопець пірнає та знаходить магічний артефакт. В цей час шаман відправляє ворона, щоб той прослідкував за обранцем, і з допомогою птаха чаклун бачить, що Вітя знайшов те, що їм потрібно. Після цього на Лелече нападають половці. Вони починають вбивати мешканців та палити село. Напад ворогів помічає Ілля і повідомляє про це решті. Богатирі кидаються на допомогу, долають половців та звільняють Вітю та Оленку. Трохи пізніше Вітя використовує перун камінь, щоб відкрити портал у скелі, але нічого не виходить. Овсій припускає, що камінь може наповнитися силою, якщо в нього вдарить блискавка, отож радить дочекатися грози. Пізніше Оленка розповідає Віті легенду про кам'яне серце, сховане у лісі. Хто знайде його, відшукає своє кохання або поверне втрачене. Вітя зізнається, що раніше не вірив у легенди, проте тепер знає, що все може бути. Усі повертаються назад у заставу, і Вітя йде поговорити з Овсієм. Зайшовши до нього, хлопець бачить, що Овсій – винахідник, який мріє, аби люди вміли літати. Вітя каже, що дід робить не зовсім правильно і погоджується йому допомогти. Він навчає старійшину, як сконструювати дельтаплан, і починає детально про все розповідати. В якийсь момент їх переривають Добриня та Ілля, які кажуть, що після нападу на Лелече взяли у полон кількох половців. Ті зізналися, що прийшли у село не просто так, вони шукали хлопця із каменем. Ілля каже, що не знає, для чого їм це потрібно, але раз сам хан Андак взявся за пошуки, то половці явно не замислюють нічого доброго. Боячись, що камінь вкрадуть, Овсій переконує Вітю піднятися з ним на скелю оберіг в центрі застави та сховати чарівний предмет там. Хлопець категорично відмовляється туди йти, але старійшина підбадьорює його словами про те, що Вітя ніколи не є один, з ним завжди духовно його друзі, де б вони не були фізично. Врешті-решт юнак підіймається на скелю і, зробивши це, позбувається страху висоти. Пізніше починається злива і сильний град. Вітя помічає полоненого половця Тугарина, потворного, але чесного брата хана. Хлопцю стає його шкода, і він захищає чоловіка від негоди. Вночі блискавка вдаряє в скелю оберіг, і схований там перун камінь падає додолу. Тугарин підбирає його і, втікши з ув'язнення, відносить камінь до своїх. Зранку Овсій повідомляє Віті, що Тугарин втік, а разом з ним зник і перун камінь. Дід каже, що до половців так легко не підібратись, тому вмовляє Вітю якнайшвидше закінчити будівництво дельтаплану, щоб спробувати потрапити до них згори. Овсій та Вітя беруться до роботи і через трохи створюють величну конструкцію. Тим часом шаман з'ясовує, що не може скористатися каменем, бо це під силу лише тому, хто його знайшов. Хан Андак наказує схопити та привести обраного. Тому через трохи половці нападають, вони смертельно ранять Овсія та забирають Оленку, думаючи, що вона і є обранець, позаяк Вітя віддав їй свою куртку із знаком дракона.
Овсій встигає попрощатися зі своїми. Він каже, що жалкує лише про одне, що не побачить, як богатирі літатимуть, і просить будь-що врятувати Оленку. Тому через трохи Вітя вирушає самотужки визволяти дівчину. Хлопець здається половцям, і хан обіцяє лишити його та Оленку живими, якщо Вітя наповнить силою камінь Перуна. Тоді Вітя каже, що буде чаклувати, і запалює феєрверки, які тримав у рюкзаку. Це не на жарт лякає військо, і, користуючись панікою, вони з Оленкою втікають, однак Андак їх наздоганяє. Хан наказує оживити камінь, і це для Віті останній шанс. Панікуючи, хлопець починає згадувати останню підказку волхва і раптом усвідомлює, що камінь наповнює сила любові. Коли він і Оленка торкаються каменя, він починає світитися. Хан формально дотримується слова, він каже, що вбивати полонених не буде, але наказує їх стратити своєму ненависному брату. Пам'ятаючи доброту Вітька, Тугарин відпускає його та Оленку. Він дає їм коня і наказує втікати. Вітя у знак вдячності дарує половцю цукерку. Це все бачить Андак. Не пробачивши Тугарину, що він відпустив бранців, хан вбиває свого брата. Шаман тим часом користується каменем Перуна, щоб створити кам'яного голема, котрого разом із ордою спрямовує на заставу. Ілля помічає наближення ворогів та сповіщає про це жителів застави. Руські воїни ненадовго спиняють голема, обстрілявши його з винайдених Овсієм катапульт. Та побачивши, що монстр наближається, Олешко вирішує заманити його в річку. Це спрацьовує, і голем тоне, впавши у воду, проте він скидає в річку і Олешка. Перелякана Росанка кидається туди, вирішивши, що хлопець теж загинув. Проте за кілька хвилин Олешко вибирається з води, і вони з Росанкою зливаються в поцілунку. Саме тоді починається сонячне затемнення, а отже настає шанс для Віті повернутися в майбутнє. Вітя поспішає до порталу, а богатирі вступають у бій з половцями. Боротися з ворогом виходять усі – старі, молоді, чоловіки та жінки, і врешті-решт половці змушені відступати. Вітя приїжджає до скелі і чує, що голем вибрався з води. Він розуміє, що зупинити істоту можна тільки відібравши камінь у шамана. Вітя повертається і, борючись зі своїм страхом, сідає в дельтаплан. Голем починає наступати на заставу, і Олешко кидається на потвору. Та раптом монстр ніби завмирає. Виявляється, Вітя зміг вибити Перун камінь із рук шамана. Вітю знаходить Андак і вимагає віддати реліквію, та хлопець викидає камінь у воду, внаслідок чого він втрачає свої магічні здібності, а голем розсипається. Розлючений хан хоче помститися та вбити Вітю, але на допомогу приходить Олешко і після важкої битви скидає Андака зі скелі. Вітя поспішає до порталу. Біля скелі хлопець прощається з Олешком та Оленкою, пообіцявши їм повернутись. Вітя заходить у портал і опиняється в своєму часі в ту ж мить, в яку зник. Позбувшись страху висоти, хлопець рятує вовчика і стає героєм в очах інших школярів. Вітя починає розповідати про свої пригоди на сторожовій заставі, але друг не розуміє, що це за вигадки. Минає рік. Вітя вивчає відомості про минуле і подорожує з наміром знайти камінне серце. Одного разу йому щастить, і він знаходить величний камінь. Торкнувшись його крізь століття, він відчуває зв'язок з Оленкою, яка також знайшла серце.
Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!